Так, от всім нам знайомий апарат Струмок. Ним можна працювати отак. Отак. Дідівським способом. А можна отак. Знімаємо ручку. Знімаємо ручку. І замість цієї штучки ми тут уже попередньо вкрутили болт. А тепер увага. Беремо дрель, насаджуємо на цей вал. Добре закручуємо. І будемо працювати далі. О, при цьому я впевнений, що швидкість збільшується, ну, як мінімум в 5 разів. Тобто цей самий сок ви зробите у 5, а може і 10 разів швидше, ніж в ручному режимі. Все.